Газопостачання у будинку. Коли можна підключити газ, які ДБН дозволяють підключення газ і чому у забудовників виникають з цим проблеми. Сьогодні обговоримо з вами дуже цікаву тему щодо комунікації на підключення до новобудов. Зокрема, часто ми бачимо новобудови, які мають газове опалення, індивідуальне газове опалення, і, звичайно, кожен забудовник дуже хотів би мати таке індивідуальне газове опалення, тому що це набагато зручніше для користувачів таких послуг, і вони, звичайно, можуть економити на оплаті опалення і самостійно визначати, коли потрібно, а коли не потрібно включати опалення і за якою температурою їм комфортно проживати. Тому газове опалення зараз є актуальним. Що потрібно для того, щоб підключити будинок до газопостачання? Потрібні технічні умови на таке підключення. Якщо немає технічних умов, навіть рішення міністерства якогось не має прерогативи і доказової бази щодо того, що цей будинок буде конкретно підключений до газопостачання. Так, до мене звернулася одна клієнтка, попросила перевірити документи саме на підключення газопостачання. Так, мені були надані рішення міністерства щодо надання дозволу відхилитися від тих ДБНів, які є. Виявляється, з газопостачання це можна зробити, якщо передбачити спеціальні норми, які б убезпечували користувачів газу в таких будинках. Але, на жаль, не надали технічних умов на підключення газу. З яких причин вони, на жаль, не повідомляли. Але і нас з вами, звичайно, цікавить, коли будинку можна підключити індивідуальне газове опалення, а коли не можна підключити індивідуальне газове опалення. І от у нас питання в поверхах. Наприклад, будинок 16 поверхів, ми робимо висновок, що, звичайно, такий високий будинок підключити до газового опалення не можна. 11 поверхів також є судові рішення, де за рішенням судів підключають такі будинки, але газопостачальна компанія відмовляється це здійснити. І тільки за рішенням суду їх змушують це зробити. Не тому, що вони так хочуть, а і не тому, що так ДБН встановлюють, а так просто захотів забудовник. Так коли ж все ж таки можна підключити газопостачання? У нас є спеціальний ДБН, де визначено поверховість будинків, до яких може бути підключене індивідуальне газове опалення. Це від 5 до 10 поверхів. Вище 10 поверхів – це вже питання порушення цих ДБНів. Якщо видали технічні умови на підключення вище 10 поверхів, це ми бачимо і робимо висновок, що, звичайно, деякі поверхи просто Не ввели в експлуатацію, тобто там вищий мансардний поверх рахували, що то є дах, і ніхто не вводить в експлуатацію цю площу як окрему житлову площу. Тому виглядає будинок на 11 поверхів, по документах виходить 10. І всі щасливі, оскільки підключається індивідуальне газове опалення в такому будинку. Є також і виключення, коли вище навіть можна підключити. Якщо одразу видали технічні умови, то вже зобов'язані, звичайно, підключити. Якщо технічних умов немає, і хоча навіть в межах тих поверхів, які потрібно, все одно підключення газу в таких будинках під питанням залишається, і це питання має вирішуватися в майбутньому. Якщо будинок будувався за одними ДБНами, і тут різко змінилися інші ДБНи. Звичайно, ДБН не вступають в силу для всіх об'єктів, які наразі будуються. Вони вступають в силу для тих об'єктів, які плануються будувати. Тому тут переживати не варто. Все одно підключення газу має бути здійснено, навіть якщо ДБН помінялися, оскільки видавалися одночасно з самого початку технічні умови саме на такій поверховість, і це значить, що в судовому порядку забудовник все одно зможе підключити такий будинок за старими ДБНами. І от в моїй практиці виявилася така ситуація, коли 16-поверховий будинок, виявляється, збирається забудовник підключити до індивідуального газового опалення. Це, звичайно, повністю порушує всі ДБН, і такого на практиці, в моїй практиці вперше. Я вже десятки і сотні цих житлових комплексів перевірила, але, на жаль, або на щастя, я такого раніше не бачила. І виявилося, що дійсно це можна зробити. Для аналізу було надано рішення та протокол засідання комісії Мінрегіону від 2019 року щодо надання дозволу на порушення існуючих ДБН для будівництва, увага, 18-поверхового будинку. Оскільки це орган державної влади, то вони мають право діяти лише в межах та у спосіб, який встановлений законодавством. Я перевірила, проаналізувала положення Мінрегіону, а також виявила, що вони прийняли окремий порядок погодження Міністерством розвитку громад та територій України обґрунтування відхилень від будівельних норм. Тобто є окремий порядок, за яким вони погоджують відхилення від будівельних норм. І, відповідно, цим механізмом скористувався забудовник. Не буду робити антиреклами, називати, який забудовник, але скажу, що він знаходиться в Київській області, досить близько до Києва будується цей житловий комплекс. І визначено порядком, що погодження обґрунтованих відхилень від будівельних норм та повідомлення про відмову в їх погодженні створюються посадовими особою відповідальної структурного підрозділу за допомогою програмних засобів, реєстрів І підписуються електронним підписом, оприлюднюються на порталі електронної системи в режимі реального часу. Отже, ця процедура досить таки автоматична, але попередньо передує цьому рішенню, звичайно, засідання комісії, яка розглядає ті обґрунтування і ті запобіжні заходи для того, щоб гарантувати безпеку тим людям, які будуть проживати в такому будинку. Отже, навіть відхилення в ДПНах в Україні можна узаконити. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатися на наш канал і дивіться в наступних відео багато цікавих та корисної інформації про юридичні питання нерухомості та автоправа. Нехай ваші сім'ї та бізнес процвітають, нехай буде Україна!